І сьогодні в аеропорту Бориспіль під Києвом відбувалася прес-конференція на тему готовності персоналу аеропорту до екстреної реанімації пасажирів. Бачив це все наш кореспондент Ілля Березенко і розповість нам деталі. Ілля, тобі слово.
Вітаю з Бориспільського аеропорту, де сьогодні відзвітувалися працівники самого аеропорту та прикордонники про проходження реанімаційних курсів Basic Life Support. Сьогодні з нами Чернов Андрій, котрий трошки більше нам розповість саме про проходження курсів, звідки взялася така ідея взагалі, хто її реалізував і як все організовано було. Розкажіть, будь ласка.
Дякую. Така ідея взагалі взялася дуже давно в Європі, в Америці. Ми запозичили найкращий світовий досвід до нашої країни і зробили такі курси в нашій фірмі «Добробут», поєднавши досвід не тільки викладацький, а й професійний, власне, як лікарі. І започаткували такий собі проєкт навчання базових реанімаційних заходів усіх бажаючих. І вирішили почати з найбільшого аеропорту нашої країни, з Борисполю. Оскільки тут є багато людей, є ризик того, що такий критичний стан може статися будь-якої миті. Ми б хотіли літати самі безпечно, щоб люди почувалися безпечно, іноді літають наші батьки, і так само ми хотіли, щоб з ними нічого страшного в цей момент не було. Тому почали такий проєкт і сподіваємося, що його підтримують не тільки в Борисполі, а можливо і на інших якихось транспортних компаніях нашої країни.
Чому саме навчали тут працівників аеропорту та прикордонників?
Тому що вони знаходяться в так званій режимній зоні, куди потрапити просто швидкій допомозі, наприклад, яку буде викликати якась пересічна особа, дуже проблематично, це займе забагато часу. І тому що вони стикаються з такими ситуаціями, можливо, частіше, ніж просто, просто пересічні люди.
Що саме входило в програму тренінгу?
Оцінка людини без свідомості, надання пацієнту без свідомості, але в якого збереження дихання безпечної позиції, деякі окремі питання, наприклад, вдавлення або обструкція верхніх дихальних шляхів, ну і, власне, базова реанімація.
Ми дуже дякуємо пану Чернову за його коментар і за те, що вони започаткували таку програму в Україні. Ми будемо слідкувати за цими подіями та тримати вас у курсі. Студія.